Маленький приклад, як зробити нумерований список е, з додатками іл, іл, іл. Тобто у нас є вордівський список до, до певної статті. Він а, нумерований список. Ми його можемо перегнати в якийсь вордівський е, текстовий документ, вставити сюди, і тут буде а, якийсь символ. Це символ табуляції тут. Можемо зробити те, символ табуляції, замінити символ табуляції, замінити на пробіл. Тепер там все звичайне. Але він там, де стояв курсор, він далі ж робив. Важливо тут, щоб все на, на, на початку стояла табуляція, на пробіл, replace all. Або виділити все і тоді робити в нотепаді заміну. Е, і тепер треба на початок е, додати. Тобто нам долар це початок, ми шукаємо початок, потім цифру. Давайте попробуємо. Не шукаю так. Тоді діапазон символів від нуля до дев'яти. Find теж не шукаю. Тобто нема символу початку. Тоді зробимо для всіх. Тобто останній символ тут L F. Він N обозначає. Find це L F виділився. Наступний теж виділився. Оцей тоді на N ми замінимо, щоб між N стояв ілюстрація така-то з пробілом. Або, точніше, символ Alt нуль сто шістдесят. Спробуємо. Replace all. Бачите, він N без поставляє.
І, і там. Єдине, що іл не ставився перед нашим О-оу. У нас це, це цифра загубилася. Ми тоді беремо квадратні дужки, а тут заміняємо на слеш один. Робимо з самого початку replace all. І тоді на ілюстрації нормально вставилось. Лише для одного першого. Робимо це окремо вручну. І тепер у нас є ілюстрація. Така там буде в InDesign. Добре, на, на, на цьому все. Що я хотів показати, як швидко завдяки регулярним виразам.